Шкільне подвір'я – це моя школа, моя 51-ша. І як співають в пісні, в світі є єдина Україна, і школа в світі теж єдина. Тому для 1115 учнів 51-ша своя, єдина, маленька в масштабах країни, але унікальна для кожного учня.
Шостого року школа є осередком експериментальної діяльності всеукраїнського рівня з теми формування інтелектуальної культури особистості в межах навчально-виховного процесу загальноосвітнього навчального закладу. За 6 років дослідження і розробці технології інтелектуального виховання взяло участь 6 вчителів початкових класів та приблизно 180 учнів. Результатами роботи стала апробація підручника логіки для перших-четвертих класів, розробка методики викладання логіки, використання знань з логіки на уроках інших дисциплін, логічних прийомів отримання знань і розробка і впровадження у навчально-виховний процес технології формування культури мислення молодшого школяра, а також засвоєння вчителями і учнями таких форм роботи, що сприяють розвитку процесу мислення. Це евристичні методи, проблемні технології. Робота в експериментальному просторі оказала вплив і на розвиток учнів. Саме на розвиток вербально-логічного мислення, що проявляється у творчій діяльності школярів, вплив на рівень соціалізації в суспільстві, на розвиток мотиваційної сфери учнів, розуміння їми навчальної задачі або інструкції вчителя і особливо на розвиток всіх видів пам'яті. Експеримент 2012-2017 років є логічним продовженням попередньої роботи. Мета його, використовуючи інструментарій технологій інтелектуального виховання, сформувати творчу особистість учня-діяча, створити дидактико-методичну систему розвитку дитячої творчості. За перший рік в закладі розроблено теоретичні засади експериментальної діяльності. Своє бачення роботи представлено на обласній конференції при Інституті післядипломної педагогічної освіти у травні 2013 року. Вхід в нове дослідження підтримали вчителі початкових класів, які вже мали досвід експериментальної роботи. Їх ряди поповнили вчителі школи другого ступеня. Експеримент заставляє по-новому подивитись на урок, який повинен стати як для вчителя, так і для учнів цілісним творчим процесом, в основі якого ситуація розмірковування, сумніву, здивування.
На обласному семінарі практикумі для вчителів-експериментаторів шкіл міста і області в березні 2014 року досвідом роботи поділились вчителі початкових класів.
А тільки не кричіть, тільки голосно не кричіть. Все?
У меня рукавичка.
Все, готові?
Так.
Готові. Встаємо.
Посадив ріпку. Потім ріпка виросла велика-велика. Потім дід вийшов та побачив велику ріпку.
Покликав.
Покликав.
Дід. Ні, спробував дід, що їй зробити.
Дід спробував її витягнути.
Так.
Потім дід покликав бабу. Потім баба покликала.
Подивіться уважно на дошку. У мене на дошці записані числа. У нас завдання записати ці числа, дотримуючись правил каліграфії. Але не просто записати, їх треба продовжити, визначити закономірність, яка тут є, і продовжити. Будь ласка, виконайте це завдання самостійно.
Однак робота в експериментальному просторі неможлива без єдиної цілеспрямованої співпраці всіх структур і підрозділів навчального закладу. Творчим духом, бажанням впроваджувати інновації, активною діяльністю, спрямованою на всебічний розвиток особистості як вчителя, так і учнів, пронизаний весь педагогічний колектив. Творчість – це велика сила, яка єднає з друзями у колі.
Забриніла пісня солов'їна, понад житнім полем вона лине. В світі є єдина Україна, рідна школа в світі теж єдина. Я співаю славу рідній школі, що навчає жити світ любити, що єднає з друзями у колі, дає силу в небо, щоб злетіти. Я співаю славу рідній школі, що навчає жити світ любити, що єднає з друзями у колі, дає силу в небо, щоб злетіти.